Може замерзнути тільки погано очищений продукт. З олії роблять біопаливо, і вона не замерзає. Якщо є залишки соняшнику, різних інгредієнтів, які були погано профільтровані, то олія буде замерзати. Ось перший номер. Ось так виглядає повністю заморожений. Видно, що олія не дофільтрувалася. Як виглядає олія, трошки осіла, якщо ми її навіть отак збовтаємо, трішечки мутніша. Ось друга олія. Та ж сама ситуація, вона повністю заморожена. Ми бачили в попередніх відео, що пінилась і стріляла, а ця ще й стріляла. Зараз ми дивимося на нашу олію. Ось наша олія, вона густа, але вона не замерзла. Про що це говорить? Це означає, що олія дійсно максимально профільтрована, вона не рафінована, тому вона і густа. Є у нас ще ось така олія, вона менш густіша, як заявляє продавець. Вона сказала, що вона там чуть не рафінована, профільтрована, тому такий світлий колір. У нас трішечки густіша вона, ця більш рідкіша. Ми провели цей експеримент, тепер ми розуміємо, де яка олія. Вибір за вами, звичайно. Якщо ви хочете куштувати натуральну олію без додавання хімії, можете її замовити за посиланням в шапці профілю. Торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я.